Біблія допомагає людині прийти до Бога. Але чи замислювались ви, що коли людина приходить до Бога, читає Біблію багато разів та вивчає її, вона може віддалятися від Бога? У цьому відео ми хочемо розглянути ілюстрацію двох дерев у Старому Завіті та побачити, як людина залежить та не залежить від Бога. Також в кінці відео ми розглянемо приклад Авраама, якого Бог вів за собою та вчив залежати від нього. По-перше, нам треба побачити, що великий Бог створив людину зі свободою вибору. Він не помістив людину виключно перед собою та не змусив людину вибрати його. Бог дав людині вибір. Він помістив людину перед двома деревами, перед деревом життя та деревом пізнання добра та зла. Дерево життя є символом, що означає Бога як належне джерело. У Євангелії від Івана говориться у першому розділі, що у ньому, у Ісусі, було життя. А в п'ятнадцятому розділі сам Ісус сказав: «Я є виноградна лоза». Якщо ми порівняємо ці два вірші, то ми можемо сказати, що Христос – це дерево життя. Ісус, втілення Бога, це джерело життя. Крім цього джерела, є ще одне дерево, є ще одне джерело – смерть. Однак це дерево не називається дерево смерті. Воно називається дерево пізнання добра та зла. Отже, ці два дерева протиставляються одне одному. Тепер розглянемо ці два дерева, тобто принципи цих двох дерев. Принцип дерева життя – залежність та принцип дерева пізнання – незалежність. Що таке залежність та незалежність? Коротше кажучи, все, що ми робимо залежно від Господа, відповідає принципу дерева життя. Та все, що ми робимо незалежно від Господа, відповідає принципу дерева пізнання. Майже всі, хто дивиться це відео, закінчили той чи інший навчальний заклад. І ви стали випускниками цього навчального закладу. Але не можна стати, так би мовити, випускником їжі. Тобто можна досягти такого рівня, що вам більше не потрібно вчитися. Вам не потрібен вчитель, вам не потрібен наставник. Але що стосується життєвих речей, ми не можемо закінчити їх робити. Наприклад, ми не можемо досягти такого моменту, що нам не потрібно їсти, нам не потрібно дихати, або нам не потрібно пити воду.
Тобто все, що стосується життя, воно вимагає залежності. Припустимо, що людина багато разів прочитала Біблію. Вона вивчила всі доктрини та добре знає Біблію. Така людина може приносити іншим людям тільки знання, тобто дерево пізнання. Як тільки ви отримаєте знання, вам більше не потрібен Господь. Ви можете піти з присутності Господа, але при цьому ви можете продовжувати працювати для Нього. Тобто Господь може бути на третьому небі, а ви у віддаленому куточку землі. Та ви можете продовжувати працювати для Нього та робити щось для Нього. Це ненормально. Це показує принцип незалежності. Але подивимось на приклад залежності. Візьмемо історію, пов'язану з Авраамом. Коли Бог прикликав Авраама покинути Ур Халдейський, Бог не дав Аврааму карту. Бог не сказав: Авраам, ось карта, я хочу вивести тебе із Ура Халдейського до доброї землі. Ця карта дуже зрозуміла. Якщо ти слідуватимеш усім поворотам, то ти досягнеш мети свого шляху. Бог просто наказав Аврааму покинути свою країну, дім свого батька та свою рідню. Бог не повідомив Аврааму, куди йому треба рухатись. Чому Бог цього не зробив? Тому що в той час людський рід занепав, та він віддалився від Бога. Він жив виключно згідно знань про Бога. Але Бог втрутився в цю ситуацію, і Він хотів повернути Авраама до себе. Він хотів, щоб Авраам жив постійно у Господній присутності. Він хотів, щоб ця присутність керувала ним, рухала ним. Тобто картою була Господня присутність, яка б вела його, яка б показувала Аврааму, куди йому треба йти. Якби ми сьогодні запитали Господа: Господь, куди нам рухатися, куди нам йти? Він сказав би: дитино, не хвилюйся та не турбуйся, я тебе поведу, я буду твоєю живою картою. Всім нам потрібні такі переживання. Друзі, якщо ви додивились це відео до цього моменту, це означає, що ви цінуєте те, що ми робимо. Тож ми хочемо попросити вас поставити вподобання цьому відео та поширити це відео своїм близьким та рідним. Дякуємо. Отже, сьогодні ми побачили, що Господь – це дерево життя, і нам потрібно залежати від Нього постійно.
Коли ми прокидаємось, коли ми щось робимо, щось говоримо, навіть коли ми щось купуємо, нам постійно потрібно залежати від Нього. Він є життя, а життя вимагає та потребує залежності. До речі, нещодавно ми записали пісню, яка називається «Христос – це дерево життя». Ви можете натиснути на це відео та співати. На екрані ви побачите слова цієї пісні. Нехай ви отримаєте багато насолоди.